Ходить гусачок, чок, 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 чок. Ходить гусачок біля квіточок. Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Я, коротше, дружні, думав, що існує лимонади від Боржомі всього два смака. Це лимонад цитрус і зі смаком, значить, груші, pear. А виявилося, що ще два смаки є. Всього їх разом чотири смаки. Я всіх їх купив учора. Там. Коротше, зі смаком тархуна, зі смаком аджарський мандарин і цей зі смаком груші. Так, коротше, сьогодні ми попробуємо грушу, а завтра, післязавтра, чи може після-післязавтра попробуємо ці два смаки. Ну, післязавтра. Ні, 25-го інакший контент виходить. 26 червня ми попробуємо щось із цього, а там уже потім 28-го, бо 27-го щось інше планую зняти. Не знаю, що, поки що не знаю, що, але побачимо. Та. Але, коротше, сьогодні ми попробуємо грушу лимонади від Боржомі. Тому let's go до заставки цього відео. Прореагуємо цей новий смак лимонаду від Боржомі. Let's go! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде пити. Значить, грузинський лимонад LIMONATI BY BORJOMI зі смаком груша. Напій безалкогольний, соковий з додаванням природної мінеральної води Боржомі. Коротше, LIMONATI BY BORJOMI зі смаком груші, груші, груші. Наливаємо та п'ємо, даємо оцінку. Погнали. Ходить гусачок, чок, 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 чок. Ходить гусачок біля квіточок. Наливаємо. Так, погнали. Опа, бризки. О, пахне дійсно грушею. Так, це попереднє. Ми пили попереднє цей ксіксо. Так, зараз у нас краще. Але це теж газоване, так? Так, без. Чи. А, мінеральної води, та, це газоване. Погнали. Даємо оцінку. 8 балів. Пояснюю, звичайний смак. Ну, ви колись пили ситро зі смаком груші? Пили. То саме ситро зі смаком груші. Звичайна оцінка 8 балів. Звичайний лимонад, звичайний оцінка. От мені цікаво буде попробувати тархун. Тархун я не знаю, що це, ну, якась рослина намальована. Ну і апельсин, аджарський мандарин, мандарин. Це мало би бути смачно. А. Ну нічого, може бути. Так. Pear.
Та давайте все наливаємо. Що ми будемо гратися? Дороге, це щось 50. Я, коротше, за це все заплатив 159 гривень. Та, ну, коротше, десь 53 гривні це виходить, походу. Десь приблизно так. Просто Боржомі випустила лінійку лимонадів, я вирішив її зацінити. І, напевно, перед цим відео теж, можливо, реклама вискочила лимонади від Боржомі, Боржомі 100% натуральні. Може натуральні, може ні. Тут якась наклейка є. Це що можна здерти? І що, як я її здеру? Бо на цих всіх я замітив, немає наклейки. Тут вони наклеїли. Хм? Так. Так. Мені цікаво, чи там буде по... Бо це пише грузинський лимонад. Мені цікаво, як я здеру наклейку, там буде по-грузинськи все писати чи ні? О, там реально щось пише. Та, щось тут є. Ану. Та-да-да. А це, напевно, по-грузинськи все буде писати. Бо вони наклеїли. Чекайте, доп'ємо ти. На 8 балів. Грушка нормальна. Пити, коротше, в принципі, можна, так. Так, я здираю. Ну. Так. Так, коротше, не на нашому. By Боржомі груша. Юз і Ас. Азія чи Юз, не знаю, що це. Коротше, ось таке. Так. Ой, вибачайте. Просто хочеться, знаєте, після... Ні, не хочеться ригнути на камеру, ну тут так нечайно виходить. Ну, коротше, ось так. Чекайте, давайте я назад це наклею. Коротше, ось так народ виглядає, тут не по-нашому. Що вам це так цікаво, ха-ха-ха. Я просто назад це наклею. Ну, назад не вийде вже так наклеїти, бо я криворукий, чи що не знаю. Просто так, як наклеїв, так наклеїв. Коротше, народ, на цьому все. Ось такий був лимонад від Боржомі. Я поки що мені з цитрусом був кращий, ніж з грушею. Груша, звичайне ситро, а лимон там трошечки більше на лимонад похоже. Спробуємо тархун на днях, спробуємо аджарський мандарин. Очікуйте ці дві реакції. А на цьому все. З вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Всім дякую за перегляд цього відео. Додивилися.
Лайк вам, якщо ви додивилися до кінця. Всім удачі, всім пока, всім гарного дня чи вечора. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Бувайте! Так. О, ось такі лимонади. Раз, лишився два. Все, два напої. А нагадую, ми пили цей і ми пили оцей. Оцей, так. О. Ну це, блін, так якби мені хтось рекламу заплатив, зараз виглядає. Так якби мені хтось рекламу заплатив. Ну, на жаль, ні, це не реклама. А це я просто взяв попробувати. Всім пока-пока.